Знову вітаємо вас в селі Романівка. Хочеться повернутися до тих теплих сонячних днів, коли сонечко гріло та радувало нас своїм світлом та теплом. Ми, звичайно, трудимось і вирішили показати вам процес чистки зерна на віялці. Загалом ми вирішили це все знімати, щоб поділитися своїм досвідом переживання відключень світла разом з вами. Ну а щодо віялки, то вона служить нам вже дуже багато років. Її власноруч зробив ще прадід з сім'ї Олега, який був в свій час дуже хорошим столяром.
Диви, яка пшениця велика.
Вона була спочатку ручною, але ми з часом переобладнали її під електричну. До речі, якщо вам цікаві її технічні дані, то пишіть про це в коментарях. У нас на нинішній час вимкнень світла, які зараз часті та не завжди передбачувані, завжди є заряджений акумулятор та інвертор. З їх допомогою ми спробували запустити віялку та очистити зерно. Як бачите, його потужності достатньо, щоб це зробити. Звичайно, що зерно після збору та сушки перечищене, але все ж буває трапляється сміття, яке потрібно очистити перед помолом. Так як млин дає цільнозернове борошно, все, що ми в нього засипаємо, те все і будемо мати в борошні. А це наш жерновий млин з просіювачем. Він працює від електрики та споживає не більше 2 кВт, тобто не більше, ніж звичайний чайник. Потужності акумулятора не вистачить, щоб його запустити, але навіть не самий потужний генератор справиться дуже легко з цією задачею. Якщо говорити про зерно, то ми принципово купуємо непросте зерно. Воно має сертифікат Органік, але для нас це мало що значить, тому ми особисто їздили на господарство до фермера та перевірили, що він вирощує. Походили по цехах, поговорили з робочими, перевірили все на наявність хімії. Загалом ми добре заморочились і знайшли хороше хлібопекарське органічне зерно другого класу, яке можемо їсти і ми, і давати це без страху для своїх дітей. Таким чином, у час, коли світить і гріє тільки сонце, а електроенергетика стала зовсім ненадійною, ми продовжуємо жити цікаво та надалі трудимось над своїм ділом.
Звичайно, що млин дає набагато більше борошна, чим нам потрібно. Тому ми його продаємо і на цьому також заробляємо. Просіювач дає нам можливість розділити цільнозернове борошно на складники. Ми можемо отримати тут і білу муку, і висівки, і манку, чи взагалі скомбінувати манку з білою мукою. Пироги, наприклад, ми пекли з 50% білої та 50% цільнозернової муки. Ну все, ми до настання темряви швиденько закінчили всі свої справи на дворі і забігли до хати, де вже на весь зал стояв запах запеченої картоплі з крильцями.
Пан, пан, сян, сян. Що на це на нас не влияє. А тут
Плаче такий гладить
Така движуха класна вообще просто. Як мені це нравиться. Домашнє, да. Класно зразу.
Ви не подумайте, ми не аскети, які відмовились від електроприладів. Ми просто взяли на озброєння технології тих часів, коли нормою було жити в темних хатках з відкритим вогнем з печі. Досить незвично, звичайно, але дуже атмосферно так проводити вечори, читати книги, спілкуватися та їсти при свічках під потріскування вогню.